Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити огляд по бітку, так як ми, в принципі, підходимо до тої зони, яку я озвучив у попередньому відосі. Тому вирішив, в принципі, оновити трошки аналітику. Також, в принципі, появилась потенційно непогана угода. Та зона, яку я розглядав для шорта, в принципі, до неї не дійшло. Я не пам'ятаю вже чесно, в якому я районі там кидав лімітку. Ну, коротше, я її зняв, не відпрацювало. Менше з тим. Ті, хто брав агресивно, в принципі, я вітаю. Вчора писав, що можете тут частину зафіксити. Наступну частину можете фіксати в цьому районі, і решта можете тримати нижче на випадок, якщо все-таки ми звалимося в район 57, 56, от десь туди. До речі, на це якраз таки є фактори, що ми валимося нижче. Я вам пізніше покажу чому, але так то є така вирогідність. Тому от якось так. Тобто, по плану очікувано, ось ця зона це, ну, must have від неї брати якісь позиції, я буду по-любому від неї лонгувати. Досить сильна зона. От, після цього перелою, тому таке, поглянемо. Також є вирогідність того, що ми тут запиляємо якийсь певний боковик. Отакий от. Да? Тобто підемо тут, знімемо лої, потім підемо до верхньої границі, і звідти вже підемо вниз. Теж є така думка, я потім вам озвучу. Вот. А зараз давайте, в принципі, глянемо чуть локальніше. Тобто ось тут були лонги набрані, тобто фіксалась частина десь в цьому районі 25%, і тут я фіксав 50% лонгів, і зараз, в принципі, воно фактично в БУ відлетіло. Ну, ще не відлетіло, але, скоріш за все, відлетить, коротше. Тому якщо ваша залишилась частина, то можете її сфіксати прямо вже або чуть вище, там, в принципі, біля зони, від якої я планую брати шорт. Вот, дивіться, шорт, в принципі, я планую брати ось від ретесту з цього балансу. Цього балансу, який тут формувався, з якого ми випали вниз. От, давайте зразу перейдемо ще на менший фрейм, я вам покажу взагалі зони, які я планую розглядати для входу. Тобто, знову ж таки, повторюсь, я очікую цю зону 59 з копійками і очікую якраз такі <clears throat> точки входу десь в цих зонах. Тобто перша точка входу в районі префікса, тут також проходили аномальні кластери, від яких я, в принципі, розглядав лонг. Тобто ми тут сформували певні кластери, вийшли вгору. На ретесті я думав, що буде якийсь лонг, пробував входити, але мене відстопило. Друга зона, від якої я би планував брати якісь шорти, це якраз таки нижня границя балансу, цього, з якого ми випали, так? Ну і третя зона, це вже прям дуже високо, це виходить у нас POC рівень. Тобто сама об'ємна зона, тут також в районі цьому знаходиться VWAP, така якось зона у нас виходить, тобто так, от. Десь отут я б розглядав якісь шорт-позиції. Зараз, в принципі, локально я вчора писав, кидав лімітку, мене, правда, вибило з неї, ось лонгова, так, тут був утворений якийсь певний кластер, об'ємний дуже сильно. Ми його відтестили, пішли все-таки нижче нього. І зараз, в принципі, ціна гарно йде вверх, але, правда, без мене. Якщо, може, хтось кинув стоп нижче, то можете, в принципі, фіксати в цьому діапазоні якраз таки частину.
А решта, в принципі, ну, 50% хоча б сфіксайте, а решта, в принципі, лишайте, всяке може бути, все-таки на випадок того, що ми проб'ємо ці об'єми і спозиціонуємо вверх. Хоча я сумніваюся, що ми підемо вверх без тесту 59К. Тепер я пропоную тікати з TradingView і переходити трошечки до більш серйозної артилерії. Продовжуємо. Якраз таки давайте глянемо саме скрінер. Значить, якраз таки ось кластер, який я відмічав на TradingView, тобто ось цей, так, сірим блоком. Ось він у нас знаходиться ось тут. Якраз таки я би очікував його тесту. На його тесті, в принципі, можна підшукувати якісь будуть, якщо будуть тригери, то можна підшукувати шорти. Або від якраз таки ось цих об'ємних рівнів. <clears throat> Тобто, якщо взяти ось цей баланс, так, який тут був сформований якраз таки або нижня границя, або саме об'ємна зона його, ось, від неї. Якось так. Ну, понятне діло, що в першу чергу треба буде дивитися саме на тесті кластера, так як він для нас є найближчим. Вот. Там хтось, в принципі, я не пам'ятаю, що там було по дельті, наче були якісь продажі. Тобто там хтось набирав лімітами якісь певні лонги, після чого от він вийшов вгору, так, ціна вийшла вгору. На ретесті був якийсь також захист, тобто також формувалися якісь об'єми ось тут на тесті, але все-таки ціну не втримали, ціна впала нижче, і виходить, той, хто тут набирав якраз таки лонгову позицію, він буде її скидати при першій можливості виходу в БУ. Тобто при тесті цих кластерів, понятне діло, той, хто набирав, буде виходити в БУ. Якось так. Наступне, що ми розглянемо, це Spread Fighter. Це, виходить, у нас стопи та ліквідації. І як ми бачимо, ось тут у нас зібралась досить <clears throat> вагома кількість стопів. Тому я очікую, як я казав, оновлення цього лою, і там уже я би шукав якісь, в принципі, лонгові позиції. Також прошу звернути увагу саме на район 59К, там також досить хороші, хоча ні, чекайте, це навіть не 59К, так, це у нас, напевно, район 57. Тобто у нас тут просто з'їхали ці цифри, і це, виходить, у нас тут не 59К ціна, там десь район 57К, 57К. Давайте навіть зрівняємо, візьмемо денний графік, так ось. Отут у нас приблизно. Так, 56К десь от в тому діапазоні. 56К у нас тут знаходиться. Дуже також велике скупчення ліквідації. От ми якраз таки бачимо це ось тут. От вона. І якраз таки її район я розглядаю також, допускаю такий варіант, що ми підемо вниз, але є ще один такий сценарій, який я тримаю в себе в голові, це саме утворення певного боковика. Тобто, що я маю на увазі? Як ми бачимо, у нас тут є велика кількість ліквідацій, також є і зверху. Тобто, і фактично ми можемо зараз сформувати тут якийсь певний боковик, якраз таки зараз оформити вихід вниз, Повернення, потім вихід вгору, збір ось цієї всієї також великої кількості ліквідації, стопів, і після чого похід нижче, якраз таки в район 56 тисяч. Якось так я це бачу. Також для цього є ще додаткові певні фактори на це, а саме MOV-chart. Тобто на MOV-chart, як ми бачимо, вже хтось бере і виставляє тут дуже велику лімітну стінку для того, щоб всі ці стопи поглинати в себе. Тобто це є карта лімітна, саме не ліквідація, лімітна, не путайте ліквідації з лімітами, яка показує нам, що саме на ф'ючерсах у нас тут виставлені дуже досить такі великі об'ємні ліміти на покупку. Тобто ці всі стопи та ліквідації будуть поглинатись саме ось ці ліміти. Також відкритий інтерес, який показує ріст, зростання, так, при падаючому графіку, це значить свідчить про те, що в принципі зараз активно набираються лонги, особливо ось в цій зоні. Особливо ось в цій зоні було набрані лонги, і зараз якраз таки їх успішно збрили. А також я не бачу зараз наявних ніяких великих ліквідацій, як це було тут, тому я не бачу ніяких признаків на те, що ми будемо розвертатись все-таки вверх звідси. Тобто, ну, можемо, кажу ж, затестити ось ці об'єми, ось ці кластера, і підемо все-таки на низ знімати ось ці рівні. Тому що, ну, немає ніякого сплеску. Тобто, бачимо, ось тут попереднього разу <clears throat> був сплеск великої ліквідації, після чого ми порозторговувались, оновили пару раз лой, і, в принципі, вже тут були дуже великі об'єми, які зараз тестить ціна, якраз таки не пускають під ці об'єми, так, тобто є супротив, якраз таки тестяться ці об'єми. І от, звідси я брав, до речі, лонг, як ми пам'ятаємо, так? Тобто, якщо підсумувати, знову ж таки кажу, що в нас дуже велика вирогідність того, що ми тут запиляємо якийсь певний рейндж, боковик. Зараз відбудеться якась певна девіація нижня, можливо, навіть не будемо тестити ці ліміти. Вот. Після чого все-таки ми зробимо повернення в баланс, тобто так, у нас головний супротив, треба буде натягувати сітку, там дивитись на нижню границю, тобто вал. Так, давайте зараз це зробимо даже. Ось є нижня границя, чорна лінія, тобто як ми сюди виходимо, в цій зоні якраз таки буду розглядати лонги. Якщо ми повертаємося за оцю чорну лінію, так, то на ретесті даже ось цієї лінії, там, так, можна, в принципі, шукати будуть якісь лонги. Не факт, що дадуть аж тут, можливо, тут якісь по дорозі ще вискочать об'єми вище, так, і вже на цьому тесті треба буде дивитись. Так, це таке, це вже треба буде дивитись по факту після того, як взагалі сформується цей виніс. Тобто зараз, поки я якраз таки буду працювати в сторону цього виносу, тобто якраз таки звідси буду пробувати шортити, а якраз таки на цьому виносі буду шукати якісь тригери і ТВХ для того, щоб війти в лонг позиції. Ну і давайте наостанок розглянемо саме кластера. На парі USDT, в принципі, от якраз таки видно, так, ось цей кластер добре, від якого я збираюсь, <clears throat> в принципі, набирати шорти. Також видно ось ця об'ємна зона, від якої якраз таки брав лонги попереднього разу, я вам показував, так. І в принципі також видно певну акумуляцію, знову ж таки, так, є певний боковик.
І в ньому ми бачимо певне накопичення лімітне. Саме йдуть продажі великі, більшість продаж, так? А ціна навіть ще не оновила свій лой. Тому, в принципі, можливо, виглядає так, що з цього накопичення вихід буде саме вверх, хто його знає, в будь-якому випадку, типу, як мінімум до цієї верхньої границі можна буде, в принципі, ловити лонги на виносі. Тому якось так. Тобто ми бачимо також тут лімітну підтримку. Ось вона була тут, була тут. Ну, якраз таки і тут зараз вона знаходиться. Так, бачимо таке фіолетове, яскраве, а зверху у нас фактично нічого такого подібного навіть немає. Тому якось такі думки, до речі, на рахунок Solana, мене вибило по стопу, хоча, можливо, у вас не виб'є по стопу, не вибило, верніше. Прям тютілька в тютільку мій стоп зачепило, хоча буває таке, що і на біржі не виб'є. Тобто буває дуже часто такі ситуації, що не вибиває. Давайте дуже глянемо ф'ючерсний графік. Тобто на стоп був на 37,49. Ну да, вибило все-таки стоп, окей. І так як нас вибило стоп, в принципі, що можна очікувати в такому варіанті? В такому варіанті можна очікувати тест саме отут у нас були досить об'єми великі. Саме на цьому тесті я буду робити перезахід. Це якраз таки дуже гарно, до речі, складається на рахунок того, що біток оновить ось цей лой, так? Якраз таки соланка у нас підійде до цієї зони. Давайте, може, я не знаю, тут зараз на резонанс вам покажу ці кластери наявно. Значить так, дивіться, ось, власне, ці кластера, так, ось об'єми. Вони знаходяться в районі 136, і, в принципі, можна від них входити. Я не знаю, чи я буду взагалі, в мене буде можливість якась наблюдати вообще цей тест. Тому, в принципі, можете кинути лімітку от на 136, 0,1, так на всякий. Самі знаєте ці рівні числа. Вот. І стоп там, наприклад, на 132,5, ну, під лой, коротше. Якось так воно буде виглядати. І, по суті, це така більш свінгова угода, виходить, так? Тобто у нас тут є якісь певні іквали, на зняття яких можна тягнути, да? Це вже там 1 до 9 виходить. І фактично, в принципі, я просто не знаю, можна би було війти ринком вже по ситуації, але я не буду наблюдати взагалі цей тест. Тобто я можу його не наблюдати, він може бути досить імпульсним, тобто закололи і зразу відійшли, тому на такий випадок я навіть кину лімітку, давайте навіть вже зайду собі, потім забуду. Все, я кинув лімітку, вот, якраз таки на тесті цих об'ємів. В принципі, входити потім можна вже на ретесті якихось нових об'ємів, я не знаю. Тобто у нас, самі бачите, да? Тут були утворені об'єми, після чого от вихід над об'ємами закріплення, ретест цих об'ємів, і от ціна пошпілила вверх.
Так же само і очікую зараз. Можливість входу, в принципі, буде, але не факт, що вийде все-таки її зловити, тому краще я кину лімітку і потім в реал часі, в принципі, доберу собі. Вот, і при зломі якоїсь там структури, тобто у нас вже бачимо, якісь запаляло тут опинилось. Також, до речі, я вам зараз покажу взагалі дашборд по ній. Я буквально перше, як по бітку готував вам аналітику, якраз таки в мене була відкрита солянка. Я так одним оком був глянув, ну там прям потужно. Зараз я вам загружу. Потужнічий тут розбійник. Ну от, в принципі, те, про що я вам говорив. Просто подивіться на ці ліміти. Я не знаю, яка це глибина. Це треба вже дивитись на PTT графіку. Ну, коротше, я думаю, ви самі бачите, да? Самі бачите різницю. І виходить, це тільки на одній парі, тобто в мене агрегації немає. Там і на FD USD, напевно, теж щось цікаве є. Ну, коротше, ви самі бачите, що ліміти тут є. І якраз таки на цьому тесті кластера, в принципі, можна буде гарну угоду свінгову зловити. Все, що подавалось, в принципі, розібрав, це біток і Solana. Ефір, в принципі, я не відторговував останні дні, хоча не було якась там лонг позиція, мене відстопило. Розібрав саме основне, те, що мене найбільше цікавить, це біток і Solana, тому, в принципі, якось так. Відтепер, до речі, огляди будуть проходити іменно на Ютубі, тобто я не буду закидати в телеграм-канал їх, тому що, ну, дуже не дуже зручно їх грузити кожен раз. А так зайшли собі на ютубчик, зразу весь відос загружений, сидите, чилите і дивите. В разі, якщо будуть якісь оновлення, апдейти, це все буде писатись в канал. До речі, вийшла інфляція, навіть не сказав за інфляцію. Інфляція вийшла, в принципі, в довгостроковому плані непогано для крипти. Показники трошки вийшли не по прогнозах, але в загальному, типу, кажу, глобально це, в принципі, позитивно. То, що локально там щось трусить, це таке. Це нічого страшного, знову ж таки, ця зона, шукаємо шорти. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі.